Кілька років тому у Тернівці відбулась подія, яка змінила місто. Відкрився фітнес-центр «Дім Аліси». І відтоді тут не стихає гомін, звучать тренажери і сміх відвідувачів. Це місце стало центром сили, підтримки і руху. Це не просто спортзал, це спільнота. І сам керівник не пасе задніх. Спортом займається щодня.
Ми працюємо вже чотири роки на благо нашого міста, для наших жителів. Я спортом займаюся вже більш двадцяти років. І бігаю, і плаваю. Спорт для мене це, мабуть, все номер, номер один, тому що роки йдуть, а якщо ще спортом не займатися, то взагалі, наверное, можна швидко зачахнути. Тому спорт – це для мене все. І якщо я сьогодні не пробіжав чи не пройшов, я вважаю, що це день пройшов да, даром.
Володимир шахтар на пенсії, вже два роки не уявляє життя без спорту. Каже, це заряд енергії і здоров'я.
Навіть коли в мене не дуже гарний настрій, з залу виходжу з дуже гарним зарядом бодрості.
А для Валентини вже три роки поспіль спорт став справжньою віддушиною.
Після тренувань дуже добре себе почуваю. Приходжу сюди навіть в погану погоду, навіть коли не сплю по ночах. Ніколи в житті не думала, що полюблю спорт, але це так.
Анатолій колись віддавав перевагу домашнім тренуванням, але зараз переконаний, займатися кваліфікованим тренером краще.
Благодаря тренеру вона мне показала, как, что, что можно делать, что не, не потрібно мне делать. Вот. Коли от поприсідаю, як мені кажуть, твій вік уже, мабуть, треба поберечься, все. Ну, я, якщо я себе дуже хорошо відчуваю, от это, після залу вихожу, що у мене все, як говориться, як, як часы, як механізм працює все, щоб не присідати, вот это сам. Вот, так что благодаря тренеру она мне сказала, як питаться, вот, как тренироваться, все. То у меня пузо торчало, сейчас уже вроде меньше стало.
Професійна фітнес-тренерка Наталя розробляє план тренувань, слідкує за технікою виконання та коригує самі заняття. Запрошує до залу всіх охочих.
Зараз ми знаходимося на другому поверсі, де у нас тренажерна зала. На першому поверсі у нас є секція боксу, T R X та фітнесу. У ці складні часи необхідно підтримувати свій психоемоціональний та фізичний стан. Тому приходьте в наш фітнес-зал Дом Аліси, будемо підтримувати його разом.
У домі Аліси є затишне кафе, зона, де можна відпочити, поспілкуватись, зарядитись на день.
У нас ви можете також випити каву, чай або протеїнові коктейлі, або Б Ц А – це комплекс вітамінів перед тренуванням. Також ви можете з'їсти протеїнові батончики, коктейлі звичайні, прохолодні.
Для тих, хто ще вагається, знайте, що у фітнес-центрі до кожного знайдуть свій підхід. Саме тут є сучасне тренажерне обладнання для всіх груп м'язів. Воно розраховане для будь-якого віку.
Е, У нас є вільний, е, є денний, який діє до шістнадцятої нуль нуль, є вечірній, який працює з шістнадцятої, є е, е, абонементи за знижками, це є пенсійний, студентський для учнів та військових. Чекаємо вас, приходьте до нас.
Спорт – це найкращий антидепресант, тим паче, що тут його великий вибір. Тож не зволікайте. Осередок здоров'я знаходиться в районі автостанції. Записатись на перше заняття можна за телефоном нуль шістдесят шість шістдесят шість сімдесят п'ять три сімки.